І от зараз на Монмартрі, на площі Тартр, біля Базиліки. Це та площа, де, на якій збираються всі художники, сама знаменита, і відповідно малюють там, продають свої роботи. Зараз трошки по ній походимо, позаглядаємо. Сьогодні не так багато художників, можливо, холодно, можливо, інша причина. Але все-таки пройдемося. Вона досить невелика за розмірами, але це візитна картка Парижа, візитівка. І не побувати на ній, ніби щось якесь не побачить. Це неправильно. Кафе поряд працюють. Сьогодні неділя, всі кафе заповнені. Гаряче вино продається гарно. Тим більше сьогодні досить прохолодно, десь градусів сім-вісім. Ось такі роботи. От чоловік працює пастеллю. Види Парижа. Ось і глінтвейн несуть. Невеличкі роботи на сувеніри. Невеликі акварелі на будь-який вибір і на смак.
Pois aqui a praça o que é isto? O que temos para ver é isto.
Звичайно, багато тут і китайської продукції, але ніхто дуже не додивляється на ці всі речі.
Para ver aqui é isto só.
Ось варіанти Ейфелевої вежі. Ну, от такий Монмартр.